Ви на каналі Matvii Legenda Ente Bagdad. І ми сьогодні будемо робити величезного кораблика. Так що ложимо листочок і починаємо. Ось складаємо навпіл. Ось цей от листочок. Навпіл складаємо. І ще раз навпіл. І розкриваємо. І ось тут відкрито, ми на ось цю сторону ось так от перевертаємо до нас. А ось тут от загинаємо трикутники. Ось такі от у нас трикутники. Ми їх ось сюди от. І потім оце от ось сюди от. Воно трикутника як тримає ось так. Перевертаємо на іншу сторону. І те саме з оцією штукою. Далі розкриваємо, у нас така штука є вже. І далі ось так от. І далі оце от ось сюди от засовуємо. Перевертаємо. Далі беремо ще ось тут ось і теж ось те саме робимо. Далі розкриваємо. Ось так от. У нас тут вже вушка є. За них ми зараз потягнемо.
Давай.
І зйомка. І розкриваємо. Вау! Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум. Кораблик зроблений! Тун-тун-тун-тун-тун.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Та да! Може, моїх іграшок сюди посадити. Ти-ди-ди-ди-ди-ди. Ю, всім пока! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Обов'язково не забувайте колокольчик і щоб не пропускати нові видосики. І якщо хочете, зробіть тест кораблики. Якщо ви ще не подивились мої інші видосики, там, де я в парку, або там, де я роблю експеримент, або там, де перше відео 8 лайків, будь ласка, поставте лайк, щоб не пропускати інші відосики.